Юлія Володимирівна, наскільки я знаю, ваша фракція не підтримала цей законопроект. А, власне кажучи, чому і в чому, чи міг він бути кращим і в чому?
Ну, дійсно, наша фракція категорично проти такого закону про мобілізацію. Є декілька причин, чому ми проти. По-перше, цей закон репресивний, примусовий. Це закон насилля. По-друге, це закон непрофесійний. Тому що, наприклад, коли закликають там пройти мільйони людей ВЛК, це комісія, да? А у нас декілька цих ВЛК, то як може країна з цим впоратися? Або якщо говорять, що протягом там 60 днів всі чоловіки від 18 до 60 мусять прийти в ТЦК, а як вони пропустять такий потік мільйони людей? Тобто це не професійний закон, безумовно. Він абсолютно неконституційний, тому що там просто грубо йде наступ на права свободи людей в кожному рядочку цього закону. І ви знаєте, що Конституція має фундаментальну норму, що немає права погіршуватися будь-які якими законами становище людей. А там в кожній строчці цього закону погіршуються фундаментально права і свободи людей. І тому цей закон, він є неприйнятний. Ви знаєте, ви зараз от сказали, що він там 2 тижні, там будуть правки, там потім він десь в квітні увійде в силу. От наша команда бореться за те, щоб такий закон взагалі не народився. Він не має права бути в Україні. Тому що у нас з вами є два підходи до мобілізації. Тому що мобілізація потрібна, але не така, як в цьому законі. Нам потрібно захищати кордони, нам потрібно боронити нашу державу, але не таким способом, як прописано в цьому законі. І от тут дуже важливо, що принципово інша концепція цього закону, вона би могла народитися, якщо би нас трошечки послухали. Тобто цей закон репресивний, примусовий, він такий жорсткий, з колосальною відповідальністю, тому що зараз готуються вже там зміни до Кримінального кодексу, щоб всіх у в'язницю завести, да, якщо не будуть щось виконувати. Це недопустимо для України. А та концепція, яку ми пропонуємо, це концепція, яка побудована на правильній мотивації, на мотивації психологічній, на мотивації фінансовій, на мотивації, наприклад, навіть така річ, як страховка медична, яка дає можливість пораненому бійцю лікуватися в лікарнях будь-якої форми власності. От я все-таки повернуся, от мотивація, да? Перше, треба, щоб вся країна бачила, що всі в однакових умовах борються за Україну, що всі в однакових умовах жертовність, власне, свою віддають за Україну.
Мотивація – це коли ти бачиш, що ти там на фронті віддаєш життя, а про тебе дбають, і що немає корупції на самому високому рівні. Тобто мусить бути мотивація дуже сильна психологічна, моральна, духовна мотивація. А потім, що стосується фінансової мотивації. Сьогодні доплачують за, скажімо, участь в боях на передовій плюс 100 тисяч гривень. Ну так заплатіть 200 тисяч гривень. Заплатіть 200 тисяч гривень, але запропонуйте такий варіант для тих, хто вже там півтора роки і більше служить. Хай вони просто відчують, що країна оцінює їх жертовність, їх працю, їх боротьбу. Наприклад, це страховка, я вам сказала, медична. Сьогодні в приватних лікарнях наші бійці можуть лікуватись тільки за власний рахунок. А що наші бійці не заслужили лікуватися, в тому числі в приватних лікарнях, в тому числі в лікарнях всього світу, мусить бути страховка медична фундаментальна, яка дає можливість лікуватися там, де захоче лікуватися наш військовий, і отримати найкращі медичні послуги. Це мотивація, це в тому числі вчасна ротація, це в тому числі, якщо людина більше 18 місяців прослужила, це півтора роки, то демобілізація. Тобто кожен мусить чітко розуміти правила, підтримку всіх типів і рівнів і відчувати, що ця країна, ну, віддає все для того, щоб наші герої і героїні боролися. Тобто вибраний шлях не мотиваційний, а вибраний шлях антиконституційний, репресивний, принизливий для України і неймовірно болючий для кожної родини.